Як отримати допомогу по безробіттю, якщо ви переселенець? Якщо ви були змушені покинути свою роботу через окупацію, ви все одно маєте право на допомогу по безробіттю. Якщо ви не звільнилися з роботи, але не можете продовжувати роботу за попереднім місцем проживання, для набуття статусу безробітного та отримання допомоги по безробіттю вам потрібно надати нотаріально посвідчену письмову заяву про припинення трудових відносин з підприємством. До заяви необхідно додати документ, який підтверджує відправку заяви роботодавцю рекомендованим листом. Якщо відправити листа на окуповану територію неможливо, надайте цю заяву до центру зайнятості за місцем проживання. Якщо ви втратили документи, які підтверджують факт звільнення, періоди трудової діяльності та страхового стажу, статус безробітного ви можете отримати без вимог, що застосовуються за звичайної процедури. Але в такому разі ви отримуєте допомогу по безробіттю у мінімальному розмірі, встановленому законодавством. Із першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року це шістсот десять гривень на місяць. Пам'ятайте, що право на працю гарантоване статтею сорок третьою Конституції України. В П О, як і інші громадяни, мають право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку особа вільно обирає або на яку вільно погоджується. Належні, безпечні і здорові умови праці на заробітну плату не нижче від визначеної законом. Своєчасне одержання винагороди за працю. Захист від незаконного звільнення. Конституція України забороняє примусову працю.